Давно вже хотіла спробувати приготувати цей невидимий пиріг. Всі вже з цін на яблука фігелі. От і я їх купувати не хотіла. Але тут мамина подруга запропонувала мені домашні яблука. І я не змогла відмовитися від цього багатства. А другий місяць осені так і пахне яблуками з корицею. Тому цей рецепт ідеально підійшов під мій вайб. Тільки є одне але. Готувала я його по інструкціям одного з відеорецептів. І уже тоді мені здалося дуже дивним нарізати такі грубі шматки яблука. Але якщо би я різала їх тонше, я би витратила дуже багато часу. Ну і діставши з духовки, я, м'яко кажучи, не дуже була задоволена результатом. Не стала підбирати коментарі і поділилася чесним враженням.
Та він якийсь урод. <laughs> Найважливіше — це смак. А він буде смачний. Ну, він, походу, не допікся. <laughs> Ну, нічого, переробимо.
Цілий вечір я виносила подрузі мозок і доказувала, що не вмію готувати. Мені було так соромно, що я не змогла впоратися з таким легким рецептом. Але в моменті мені прийшла одна ідея. Зранку я прокинулася, підібрала всі соплі і почала перероблювати. Мораль цієї байки такова і нікакова. Не всі рецепти в інтернетах вдалі. І мені не треба було шукати проблему в собі. Краще знайти причину та її вирішення. І ні в якому разі не вішати нос після однієї спроби. Підписуйся на Смачну допомогу, щоб готувати вдалі рецепти смачно та з користю.
Це воно.